Це одна з найстаріших приватних шкіл Англії. Слухай до кінця, щоб дізнатися її назву та що мене в ній здивувало. Заснована ще у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році, ця школа зберігає традиції британської освіти, але водночас використовує сучасні підходи до навчання, старовинні будівлі і величезна зелена територія. Діти тут навчаються не лише за підручниками, а й через досвід, займаються мистецтвом, спортом, наукам і навіть садівництвом. Учні цієї школи легко вступають у найкращі В Н З Британії та всього світу. А ще тут є архіви, у яких зберігаються документи віком понад двохсот років. Але найбільше мене здивувала їхня основна філософія. Школа працює за принципами квакерського руху, що означає рівність, повагу до кожного учня та розвиток особистості без зайвого тиску. Ніякої зайвої дисципліни. Замість цього акцент на самостійність і відповідальність. Квакери – це спільнота друзів. Кожного тижня учні збираються разом і занурюються у мовчання, доки хтось не відчує необхідність щось сказати. Як вам така концепція освіти? Хотіли б навчатися в Ackworth School у Британії?